Триангуляція – це залучення третьої особи в стосунки для маніпуляції і контролю над партнером. Стівен Карпман описав це у своєму драматичному трикутнику, де є переслідувач, жертва і рятувальник. І нарцис майстерно маніпулює цими ролями. Це можуть бути екс-партнери, вона ніколи так не поводилась, діти, подивись, як ти засмучуєш наших дітей, друзі, всі кажуть, що ти змінилась. І мета цього – це створити ревнощі, невпевненість, конкуренцію. Жертва має боротись за увагу нарциса. Боуен у сімейній терапії показує, коли в стосунках залучається третя особа, напруга не вирішується, а лише перерозподіляється. Нарцис завжди утримує кілька варіантів, щоб мати владу і не залежати від однієї людини.